Вітаю вас, друзі! Мене звати Ольга, і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми, як завжди, коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Вікторія Спартц, українка за походженням, уродженка Чернігівської області, конгресменка від Республіканської партії Сполучених Штатів, зробила гучну заяву, про яку ми зараз і поговоримо. Отож, Спартц заявила, що українці втратять решту країни, якщо знову оберуть Володимира Зеленського президентом на другий термін. Зацитую її заяву. Якщо українці настільки тупі, щоб його знову обрати, то, ймовірно, втратять решту країни, щойно президент Трамп перестане бути президентом. Тож це їхнє рішення, але якщо вони продовжать обирати поганих лідерів, то продовжуватимуть терпіти невдачі, і Путін це розуміє, сказала вона, відповідаючи на запитання, чи залишиться Зеленський на чолі держави після припинення війни. А Спартц також заявила, що Путін скористався ситуацією, коли при владі був, за її словами, слабкий Джо Байден та корумпований і слабкий Зеленський. Вона висловила думку, що лише сильна армія України допоможе нашій державі стримувати Росію та зберігати мир. Але це залежить від народу. Це така її ось цитата. Відношення до Вікторії Спартц в Україні дуже неоднозначне і сформувалося це під таким нав'язаним впливом українських медіа. Всіх собак, медійних собак на Вікторію Спартц спустили після того, як конгресменка досить критично висловилася проти очільника Офісу президента Андрія Єрмака. У 2022 році, коли почалася повномасштабна війна Росії проти України, Спартц звернулася з офіційним листом до президента Сполучених Штатів, тодішнього Джо Байдена, і попросила його перевірити можливі зв'язки керівника Офісу президента Єрмака із Росією. У липні 2022 року на сайті Конгресу з'явився текст, в якому сказано, що на базі різних розвідданих в американських владних колах існує підозра щодо співпраці Єрмака із країною-агресором. За словами Спартц, конгресменам необхідно терміново перевірити, отримати підтвердження або спростування ось цих от серйозних обвинувачень на адресу Єрмака. Окрім цього, Спартц прекрасно знає і про Олега Татарова, чиновника часів Януковича, якого прилаштував біля себе Андрій Єрмак. Тоді Спартц влітку 2022 року заявляла, що Зеленському слід бути обережним із своїм найближчим оточенням, а Сполучені Штати, як країна, яка надає Україні матеріальну допомогу, повинна бути зацікавлена у прозорості всіх процесів, які відбуваються на Банковій. Фактично, американська конгресменка, попри те, що вона Американка українського походження, вона намагалася в часи страшної війни відкрити очі українцям і показати, а ким же себе оточив Зеленський. Це також наш обов'язок перед хоробрими українськими воїнами та сильним українським народом, який бореться за свободу та міжнародний порядок для всіх нас, заявляла тоді Спартц у всій от своїй заяві, в якій просила перевірити зв'язки Єрмака з Росією. Однак, схоже, що Вікторія Спартц, вона помилилася у своїх колишніх співвітчизниках і, знаєте, їм ближче все, що кажуть по марафону, не качайте човен, не на часі. І, звісно, що Зеленський залишив біля себе Єрмака, а до Вікторії Спартц тоді ніхто і не дослухався. Пригадуються мені слова Зеленського, який говорив про те, що Єрмак зі мною прийшов, він зі мною і піде. Тож навколо Вікторії Спартц сформували виключно такий негативний образ в Україні. Я думаю, якщо опитати 10 випадкових українців на вулиці, то, ну, можливо, якась частина з них взагалі не знатиме, хто така Вікторія Спартц. Але щось мені підказує, що навіть якби ці 10 випадкових українців знали б, хто така Вікторія Спартц, то 7 із 8 висловилися б про неї негативно. Як ви знаєте, Вікторія Спартц також голосувала проти надання Україні усього масштабного пакету допомоги. У квітні 2024 році вона це пояснювала тим, що вона проти безкінечних порожніх чеків для України. Але тут варто зазначити, що вона не виступала проти надання Україні зброї, саме зброї, а виступала проти надання грошей. А також Вікторія Спартц закликала Білий дім і Байдена представити чітку стратегію по війні. А ще вона закликала не гратися в політику і українську владу, і тодішню владу Джо Байдена, тому що йде страшна війна. Окрім цього, вона звинувачувала демократів, що вони використовували тему війни Росії проти України для своїх от політичних балів. А зараз мені здається, що Вікторія Спартц, вона так десь собі, знаєте, відсторонилася від України, хоча їй не байдуже і їй не все одно, як свідчення цього ось ця от заява про другий термін Зеленського. Мені здається, що вона так собі, знаєте, махнула рукою і відсторонилася, і так собі, знаєте, сказала, що я хотіла зробити як краще, я хотіла відкрити вам очі, попередити, а ви мене не почули.
Ви маєте на увазі українці, які довіряють всьому тому, що лється із телемарафону і лється від проплачених лідерів думок і журналістів. На цьому буду завершувати. Друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно усієї от заяви Вікторії Спартц. Взагалі, яке ваше відношення до конгресменки українського походження? Мені дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Залюбки з вами поспілкуюся. Ставте також лайки, лишайте коментарі, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я дякую за те, що ви додивилися до кінця. Бережіть себе, будь ласка, та всього найліпшого.